День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бильці диван займає 98 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге. В бильці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці невеличка ніша для дрібничок та три шухлядки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!